Все. Була хата, нема хати.
І незважаючи на коментарі очевидців, хата на місці, проте без даху. Ці кадри з пожежі у приватному будинку, яка сталася увечері двадцять восьмого березня по вулиці Рожевій у Полтаві. Від самого ранку тут працюють сусід та друг власника будинку. Вони допомагають усунути наслідки пожежі.
Власник поїхав по матеріали.
Багато роблю. Щоб кришу робити, роблю, знімаю кирпич, який погано держить.
Червоне полум'я на покрівлі помітили сусіди. Завдяки цьому власники встигли евакуюватися, розповіла речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
На час виникнення пожежі господарі знаходилися вдома, вони самостійно покинули оселю, повідомили про пожежу сусіди, вони побачили, що горить покрівля на великій площі.
За словами сусіда та друга власника будинка, згорів тільки дах. Ймовірна причина загорання, кажуть, проводка.
Хто його знав?
Може, проводка, може, хто його знає.
Рятувальникам повідомили про пожежу у житловому будинку о двадцятій годині вісім хвилин.
Пожежу було локалізовано о двадцятій годині сорок п'ять хвилин та ліквідовано о двадцятій п'ятдесят п'ять. На ліквідації пожежі працювало вісімнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки. По причині пожежі зараз сказати не можемо, проводиться розслідування.
Травмованих та загиблих немає, повідомили у Де Ес Ен Ес.